Якщо ти часто прокидаєшся серед ночі і не можеш заснути, додай у свій раціон магній. Магній відіграє ключову роль у регулюванні сну та допомагає заспокоїти нервову систему, як в моєму випадку. А взагалі магній бере участь більше, ніж у трьохстах біохімічних процесах в нашому організмі. Від магнію залежить робота м'язів, особливо це стосується їхнього розслаблення. До речі, магній впливає на синтез колагену в нашому організмі. Колаген – це структурний білок, який міститься в м'язах, суглобах, шкірі, волоссі, тобто в усій сполучній тканині нашого тіла, і це наша краса. А знаєте ви, що і міцність кісток залежить від магнію більше, ніж від кальцію. Також магній вкрай важливий для нормального серцевого ритму. Саме тому кардіологи дуже часто його призначають при кардіотерапіях. І саме тому в кардіопрепаратах дуже часто зустрічаються солі органічного магнію. То що ж ми маємо? По-перше, дефіцит магнію в воді. По-друге, тотальний дефіцит магнію в їжі. Додайте сюди порушення або неправильна робота шлунково-кишечного тракту, що впливає на засвоєння магнію, і висновку у нас тотальний його дефіцит. Бачу тут тільки два виходи. Або ми кожного дня кілограмами споживаємо овочі і фрукти, де міститься хлорофіл, тобто все, що зеленого кольору, або є другий вихід. Добавляйте у вигляді біодобавок чотириста-шістсот міліграмів органічної магнію кожного дня. А щоб придбати знижкою двадцять відсотків магній, пишіть в коментарях «Хочу» та підписуйтесь на мій канал.